Укрпошта випустила нову марку з псом Патроном. Завдяки їй збираються зібрати кошти на машину для розмінування та притулки для тварин. Зараз до нас приєднується генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю з Майдану всіх.
Це у вас люди в черзі за маркою там стоять?
Да, от бачите, от ще така черга стоїть. От що всі можуть побачити, що ще триває.
Тобто ажіотаж, як завжди, на марку збираються люди.
Да. Було більше, коли був Патрон, але зараз теж люди є.
Це перша благодійна марка Укрпошти. Тобто всі гроші, які завдяки ній ви заробите, підуть на благодійність, чи все ж таки якийсь відсоток?
Ні, це частина буде, кожна людина, хто купляє марку, а таких листиків буде 1 мільйон, тобто 1 мільйон благодійників в Україні з'являться. А з кожної марки 8 гривень буде відраховано на спеціальний фонд, який ми спільно з United 24 і Київською школою економіки організували. І з цих коштів ми плануємо зібрати десь 60 мільйонів гривень. Буде придбана автівка для розмінування і допомога притулкам для тварин. Переважно на ті притулки, які зараз біля лінії фронту.
Угу. Де можна буде придбати марку цього разу?
А онлайн. І, звісно, в наших відділеннях сьогодні вже по всій країні, ви бачили, вистроїли черги. І, ну, звісно, вже певний обсяг проданий, але я сподіваюся, що і завтра, і післязавтра ще можна буде придбати або в наших відділеннях, або онлайн, на всіх майданчиках, включно з нашими міжнародними майданчиками Amazon та eBay. Патрон настільки, знаєте, як я казав сьогодні, Патрон вийшов на Amazon. Тому навіть наша громада, яка мешкає за межами України, зможе долучитися.
Справді, Патрон став суперзіркою. Я сподіваюся, що після нашої з вами розмови нам вдасться і з ним поспілкуватися. А зараз скажіть, скільки загалом уже Укрпошта заробила на цих воєнних марках? І який це відсоток взагалі від прибутку компанії?
Ну, в цілому було продано вже декілька мільйонів марок. Общий обсяг продажів склав десь більш ніж півмільярда гривень. І, безумовно, частина цього прибутку, перш за все, була спрямована до держбюджету в вигляді дивідендів, а частина, більше 10 мільйонів, була зібрана благодійних внесків, які ми вже витратили на Збройні Сили України, на освіту. От, наприклад, сьогодні було відкрито два комп'ютерних класи, один в Бородянці, один в Чернігові, які були придбані ці кошти. Ну і, звісно, вже багато дронів літають, які придбані завдяки нашим маркам.
Слухайте, якщо порівнювати із продажами марок до війни і зараз, то яке тут відсоткове співвідношення, наскільки більше ви зараз заробляєте на марках?
Ну, якщо до війни, то це десь один день сьогодні, як рік до війни.
Просто геніальна штука. Мені здається, людина, яка придумала випускати воєнні марки, треба якось окремо, окремо нагородити. Ну і я бачу, що ви, як завжди, у новій футболці. Покажіть нам і розкажіть, де таку взяти.
А вони теж продаються, ну, без цього, без логотипу Укрпошти, але вони продаються теж онлайн і в наших відділеннях. Є зелена, біла, чорна, сіре худі, тобто на будь-який смак. Дітям, до речі, дуже сподобалось, вони вже питали, і будуть дитячі розміри теж.
А чи користуються попитом саме такі товари, одяг від Укрпошти з маркою?
Ви знаєте, точно користуються, бо коли я ходжу по Києву або по іншим містам, а я багато подорожую, і дуже приємно бачити, коли люди йдуть в наших футболках або з тракторцем, або з кораблем. Ну, це бренд, який допомагає нам розвиватись і допомагає людям, як я сказав, зберігати гарний настрій.
Яку марку чекати наступною нам?
Буде декілька. Ми зараз плануємо декілька сюрпризів. Ну, всі просять нас випустити з Кримським мостом, можливо, буде. Ну і буде, ми обіцяли з Євробаченням, а також з маркою, яка присвячена Сковороді. Тобто в нас ще багато планів і буде декілька сюрпризів, які ми поки що не хочемо оголошувати, бо, ви знаєте, треба іноді випустити марку, а потім вона...
Слухайте, коли ви випустили марку з крейсером «Москва», то дуже швидко справдилося те, що, власне, йому і бажали. Може, якщо з Кримським мостом ви зробите марку, то така сама буде історія. Так, у нас, мабуть, проблеми зі зв'язком.
Да. Да, все.
Чуєте, чуєте, так?
Ні, да.
Та, то я кажу, що ви коли марку з кораблем випустили, то дуже швидко корабель пішов за вказаним курсом. То може і з Кримським мостом так вийде, може вам треба трошки почаклувати над цією маркою.
Я думаю, що і ми працюємо, і Хаймерс вдвох працюємо, а купа мільйонів людей вони ж...
Проблеми зі зв'язком, думаю.
Да. Чути зараз?
Та, чую. Я думаю, що багато людей просто на Майдані біля вас, і воно забирає трошки інтернету.
Да. Да, дійсно, але я впевнений, що якщо ми спільно зі Збройними силами випустимо марку «Кримський міст», сподіваюся, що багато людей по всій країні відчують потужну таку енергетику цієї марки. І наші вороги теж.
Дякую вам дуже за те, що змогли долучитися, попри те, що дуже насичений день у вас сьогодні був. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, долучився до нас. Ну і зараз сподіваюся, що ми таки зв'яжемося із Патроном.